Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші логопедичні зустрічі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про Масляну. Масляна розпочинає весняний цикл традиційних свят українців. Це неповторне, веселе, колоритне свято, сповнене народних ритуалів та обрядів. Наші предки вірили, що піснями, танцями та різними заклинаннями можна прогнати зиму та накликати весну. Згодом з'явилось спрощене розуміння цього обряду. Зима зустрічається з весною. А в дійсності розпочинається нове коло в природі. У сиву давнину це свято було пов'язане з поклонінням небесним світилам та вшануванням предків. Головною стравою свята Масляної в Україні були вареники із сиром, їх їли зі сметаною. Пекли також млинці, заправлені смальцем. Ними частувалися протягом тижня. Прийшла Масляна, прийшла з млинцями, пригощу смачненько нас із вами. Млинці пече круглі до сметани, щоб сонцю радіти могли ми з вами. Пригощайтесь, діточки, тата й мами, зустрічайте весну красну разом з нами. А зараз, малята, пропоную вам пограти, з чим млинці розказати. Млинці і мед. З чим млинці? Вірно, з медом. Млинці і варення. З чим млинці? Звісно, з варенням. Млинці і шоколад. З чим млинці? Дійсно, з шоколадом. Млинці і карамель. З чим млинці? Так, дійсно, з карамелью. Млинці і соус. З чим млинці? Так, дійсно, з соусом. Млинці і масло. З чим млинці? Так, дійсно, з маслом. Млинці і сметана. З чим млинці?
Молодчина, з сметаною. Молодчинка! А зараз я буду називати млинці з будь-яким продуктом. А ти розкажи, який це млинець. Наприклад, млинець з м'ясом. Який він? М'ясний. Млинець з полуницею. Який він? Так, дійсно, полуничний. Млинець з шоколадом. Який? Так, дійсно, шоколадний. Млинець з картоплею. Який? Так, картопляний. Млинець з грибами. Який він? Так, грибний. І млинець з сиром. Який він? Так, звісно, сирний. Молодці, ви добре справилися із завданням. А з чим ви любите їсти млинці? Чекаю на ваші відповіді. До зустрічі!